І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Атрімка Укркхунта на PROGETTO 46. Карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, ну, як завжди, як зазвичай, <laughs> скажу, що це імбіщенське імбіще, правда? Ми в цьому переконалися. Вже декілька боїв на ньому, я пам'ятаю, по-моєму, найепічніший був, ну, з останніх боїв на PROGETTO, це на карті Монастир, там, по-моєму, навіть Колобанов був. От я точно не пам'ятаю, ну, по-моєму, щось там дуже епічне, або ворогів багато набив, або Колобанов був, <laughs> так, бо вже дуже багато реплеїв записав. Пам'ятаю, що там було класно, але не пам'ятаю, який там результат був. Отже, поправте в коментарях, напишіть мої поважні експертні експерти каналу Гравець UA та реплеї від підписників. Ну і граємо на Малинівці. Бачимо, що у нас по нашому розкладу техніки немає у нас ЛТшок, тому поки що граємо як ЛТшка. Зайняли тут імбо позішн для ЛТшок. Так, кущіща такі. П'єдестал такий <laughs> для ЛТшок. Аж там братіш поїхав вперед. Що він там намагався? Ну, він намагався, напевно, підсвітити. Можливо, і нормально все вийшло. Можливо, він виконав свою місію, але бачимо, що ж виконав, як у нас вже просадка по танкам така, ну, з початку бою значна. Ну нічого, виконав свою місію, постріляли там по суперникам. Тут підсвічуємося, напевно, що вже там СТА-1 і Лео все ж таки під'їжджає. Сушка під'їхала теж. <laughs> Бо позиція на сушка, якщо стрільне, то вона точно підсвітиться. Немає поки що відповіді. Бачимо, є у нас артилерія в цьому бою, а на Малинівці для артилерії це Клондайк. Вже теж треба на це звертати увагу, тому що, ну, у нас що? У нас можна назвати універсальна СТ? Я думаю, що не можна, тому що у нас броні ще немає. Так, універсальна — це коли у нас хоч трішки є броніще, хоча б в башті. Тут нема броні ще зовсім ніде, але у нас непогана система дозаряджання, вона доволі комфортна, пограв я на ньому, я отримав на ньому задоволення, я вам скажу чесно. От просто це такі танки, це фанові танки для задоволення. Просто треба зрозуміти, що цей танк може в бою і як на ньому грати, на якій карті. Поки що наш герой грає все вірно. Грає і як ЛТшка, і грає як СТшка, і ПТшка навіть, <laughs> тому що <laughs> Ну, тут більш на ньому треба грати як ПТшка. Звісно, якщо десь грати взводами, то мені здається, що можна три танки взяти. Це просто якийсь напрям, де в основному СТшки їдуть, просто вирячивши очі, понабивати їхні випучені очі, тому що вони хопа, неочікуванчик такий, три Проджетто приїхало, так, три Проджетона, <laughs> і зразу ж видали все, що в них заряджено, три снаряди зразу ж залпом. Ну, я думаю, це зразу ж крах для суперників. Ну, я ж кажу, це по фану, якщо грати. А якщо по скіліщу грати, то тут, мені здається, нам знадобиться скіліще, бо ми програємо і програємо. Все одно у нас, бачимо, просадка по техніці йде в основному. Хоча просадка по ХП ще не дуже велика. Мені так здається, що гірку ми втрачаємо. Там більше, там перевага. Там ціла армада ще проїхала, і наші не встигли наверх заїхати. Не чудово поки що. Зовсім не чудово. Ще більше ми танків втрачаємо. І зараз, напевно, оці два КВ-3 і XM66F ми теж втрачаємо. Воду ми вже давно втратили, поки я розповідав чудові та цікаві історії. Дуже швидко, якось за 5 хвилин. Ще 5 хвилин бою у нас не пройшло. Ми вже повтрачали і правий, і лівий фланг вже зараз втрачаємо. Отже, треба ставати в глухий дефовський деф. Так, теж наваляти тут дерев. Я колись розповідав, на Т-67 ми з братішом своїм другом стали тут, ну, ми проти більших рівнів грали, думаємо, ну куди ж ти тут поїдеш? Наваляли, тут було, раніше тут переробили карту, ми наваляли тут дерев, так, у цьому лісочку. <laughs> Ми всі дерева тут поваляли, <laughs> поки вони там билися, наші братіші з суперниками, ми всі дерева поваляли, і вже коли вони випучили очі, вони нас, ну, просто неможливо було нас пересвітити. <laughs> А Т-67, це раніше було більшість теж фановий танк, фанова ПТХ така. І ми, ну, просто перестрілювали по КД, <laughs> так скажемо, як з кулемета стріляли. То там потім вже понерфили, по-моєму, зведення там, так, і перезарядку там ще гірше зробили. Наскільки я пам'ятаю, поправляйте мене в коментарях і та пишіть свої чудові та цікаві історії. І так, все ж таки чудово, що наша ПТХ там попереду її ще не знешкодили. Ну, ми бачимо, що піксель влучити так по дальникам, в принципі, непогано. У нас, в принципі, і подкалібери тут пробивні. Але ось влучити в піксель на таких дистанціях це буде складно. Ми вже в цьому переконуємося, так, щоб вибити там 45 ТП. Ось бачите, снаряд то вверх, то вниз, то вправо, то вліво десь летить. <laughs> Це точність. Так? Зведення комфортне, в принципі. Точність, влучність. Так, точність ми вияснили на дальняках. Що це задоволення. Влучність непогана, він, в принципі, влучає в танк. Ну і пробиття непогане, в принципі, також. Ну, ми зараз, у нас заряджені під калібри 259. На восьмому рівні, ну, ще це задоволення. Це ж поліпшені, так? На 212 у нас середнє пробиття на ББХ. Ну, ми пограємо ще на ББХ, <laughs> тому що є ще проти кого грати, так, по кому стріляти, і ну, у нас ж закінчуються поліпшені снаряди. Тут у нас проблема з Су-130 ПМ, це він намагається підсвітити. В цей момент ми чомусь втрачаємо нашу артилерію. Хто її там підсвітив, незрозуміло. Можливо, 103-й все ж таки там... А, і ФВХ там обстрілює, напевне, 103-й там підсвічує. Обстрілює артилерія нашу ФВХ. А, СТРВ проїхав, все, я зрозумів, хто там їх світить. Ну, вже не дуже чудово, не досить, так скажемо, чудово. У нас 3 танки всього залишилося. Суперників 7 поки що. Так вже, знаєте, якесь в мене перечуття, якщо з наших... Не хотілося б, звичайно, щоб наших познешкоджували, а якщо з наших познешкоджують братішів, то тоді один проти... <laughs> Так? Колобанов намічається чи ні? Знешкоджуємо ми 103-го, 3 вороги вже знищено, 3500, 2500 майже настріляно. По розвідданим непогано, так. Збиваємо захоплення. Ну і сушка у нас залишилася. А, все, 4 танки тепер проти нас. Навіть якщо сушку зараз знешкодять, але все одно епічно буде, <laughs> так? Тепер тримаємо кулаки. Ну, мені здається, зараз сушку знешкодять, тому що, ну, вона після пострілу буде світитися. Хіба що зашкіриться. Ну, мені здається, що там все, там бачимо, тайпік уже приїхав, 57-й. Ай, наш герой. А наш герой без єдиної пошкряба не був. Що досить дивно, так, на картонному картоні. Оце скіліще. <laughs> Ах, не врятує ми на то, не врятували. І не вистачає нам одного постріла, щоб тапіка забрати. Треба що робити тепер в цій ситуації? Знаємо ми де 45 ТП, знаємо де тапік. А ну, блином забере? Не наважився, тому що зараз, якщо не забере, підсвітиться. Отже, ми можемо поїхати артилерію забрати, поки вони тут будуть думати, що робити далі, так? План на бій новий собі придумувати. Навіть не придумувати, вигадувати. Так?
На наш герой поїде в цей момент, забере артилерію. Навіть якщо вони почнуть вставати на захоплення, а 45 ТП, бачите, він не зрозумів, що наш проджетон вже відпетляв. Він там шукає <laughs> в самому куту. Отже, дослухався до порад гравця UA і поїдемо, заберемо артилерію. Чудово, чудово. 3243 настріляно, 1315 за розвідданими у нас. Універсальність, так. Універсальність може як ЛТшка грати, може як ПТшка грати, і як СТшка слабоброньована. Але з нахлопушувальною все ж таки гарматою. 240 одиниць шкода від пострілу, ну, як у тяжа 8 рівня. Там щось вже маякують, так, наші команда, це прилічно. <laughs> Ну, також болівають, я так розумію. Опа, артилерія від... А дивіться, що вони роблять. Вони не ставали зразу на захоплення, зразу ми самого небезпечного знешкоджуємо і поїхали за артилерією. Чомусь невірний план вони вигадали на бій, так? І треба було їм двоє тоді ставати на захоплення зразу. Потім, вона же швидкості вистачить проїхати. Карта ж невеличка. І артилерія тікає, ну я думаю, не втіче. Все, двоє стали на захоплення, нарешті вони дотумкали, <laughs> так, не прислухались вони до порад. Ох, тут артилерія відхопив, ще відхопив від тайпа. Зовсім ХП не залишилось. Так, двоє на захоплення. Ну, ми встигаємо, в принципі. Зараз повністю зарядимо нашу гармату. На 3 снаряди зразу зарядимо. І я думаю, що підсвітимо. У нас огляд тут, ну, просто шикарний. Чудово! Збиває захоплення і... Вах, не забрав! Ну, як дуже треба, як дуже потрібно, то тоді не залітає. Я ж рознервувався. А той вже у нього, бачите, 80% захоплення. Так? А ну, тепер тільки звестись. Не нервуємося. Зводимося. Вогонь. Вах, не пробив. Знову не пробив. Щось таке. В НЛД наче залетіло так. <laughs> Напруженіший момент сам з'їхав з захоплення, зрозумів, що все в нього погано. Стріляє, він стріляє блиндом, він нас не бачив. Знову ми НЛД не пробивав. Де що ж таке? Красава пише. <laughs> А Трімка посміхається.
Ну все. Повністю тепер заряджаємося, тому що 3 чи 4 рази в НЛД йому не пробили. <laughs> Буде сьомий ворог знищений. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.